Пропоную подарунок 4 нарциса і один тюльпан айскрім при умові покупки на 50 гривень хризантеми, колір сюрприз, або ромашкоподібна, або ігольчата, яка попаде. На 500 гривень купуєте, і я дарую 4 нарциса і один тюльпан айскрім. Ось такі кущики. Дивіться. Я їх оцінила по 35 гривень. Хто хоче, можна так купити. Ось така красота. Вони високорослі, мені потрібно звільняти грядку, тому що я буду висаджувати лілії. Я вже трошки звільнила, <clears throat> аквілегію продала. Хто хоче, ще є аквілегія. Ось розова, більше розової осталось. Розова і фіолетова там чуть-чуть. По 25 гривень. Тому хто бажає, пишіть. Хто бажає ще лілії, теж пишіть. А ще у мене шикарні є гейхери. Погляньте, які вони виростають за рік. Бачите? І вони вже з квіточкою є. Теж супер пропозиції. Є по 55 гривень. Ось в горщиках, дивіться, по 75. І з квіточкою вже знаєш, як вона буде цвісти. Ось така ще рослинка у мене є. Дивіться, якийсь бур'янець виріс. Ось такі три кольори. Це 200 гривень. А також в мене є касетна розсада. Ось я її втикнула вже в ґрунт. Дивіться, яке різноманіття по 85 гривень. А також супер пропозиція. Кольори, 2-3 кольори, гейхери, 48 штук по 21 гривні. Хто хоче, пишіть мені особисті повідомлення, відправка вже. <clears throat> Тому, хто хоче, пишіть.